Дівчата, це готель Ріц. Одне з найбільш вишуканих та респектабельних місць у Флориді. А це значить, що ви повинні поводитися відповідним чином.
Перепрошую, юна леді. Дозвольте мені вам допомогти.
Дякую. Краще подайте туфель.
О, так, звичайно. Є одна річ, якою я захоплений. Це дівчина з стрункими ніжками, особливо з тонкими щиколотками.
Який сміх.
Я тут.
Дякую.
Дозвольте у вас взяти хоча б один інструмент.
Дякую.
Я сер Озгуд Філдінг третій. Як щодо сьогоднішнього вечора? Дафно, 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 знов закоханий я.